Січень – місяць обізнаності про рак шийки матки. З цієї нагоди директорка департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук нагадала про профілактику та важливість ранньої діагностики захворювання.
Первинна профілактика, вона спрямована на опитувальні жінок, починаючи з двадцяти одного року, виявлені факторів ризику, утворення груп ризику і, відповідно, своєчасна діагностика. Щодо основних факторів ризику раку шийки матки, це є медичні і соціальні причини. До медичних причин належить наявність вірусу папіломи людини, це є наявність інфекції, що передається статевим шляхом, це наявність раку шийки матки в сімейному анамнезі та наявність дисплазії шийки матки. Щодо соціальних факторів, звичайно, це паління, це є низький соціально-економічний статус жінок, це є тривалий стрес і ще багато інших факторів можна озвучувати.
Олександра Бойчук каже, основною причиною захворювання залишається вірус папіломи людини. Щоб запобігти недузі, варто вакцинуватись.
Зокрема, у нас в області, хочу сказати, діє обласна програма здоров'я населення Прикарпаття дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого року і виділено п'ятсот тисяч гривень на закупівлю вакцини Церварікс, і, зокрема, провакциновано вже двісті двадцять шість дівчаток віком від дев'яти до вісімнадцяти років. І в зв'язку з цим, порівняно з попереднім роком, ми маємо зниження виявлення раку шийки матки на сьогодні.
В Україні за рік виявляють близько трьох тисяч випадків раку шийки матки і реєструють більше тисячі смертей від цієї хвороби. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».